Вітаю, шановні глядачі. Військові дії між Пакистаном та Індією призупинилися, а держави оголосили про угоду. У цьому відео ми поговоримо про інцидент, перебіг сьогоднішнього конфлікту та які наслідки він може мати, і чому все ж таки все має можливість завершитися. Власне, ми робили вже два відео з цього приводу, як все розгорталося, як почалися ці бойові дії. І ми передбачали, в принципі, що це мало б завершитись доволі швидко, тому що жодним сторонам не вигідно розвернути такий прям дуже великий конфлікт, тому що Пакистан ресурсно не такий прям сильний, як Індія, хоч має краще підготовлену армію. А Індії цапатися зараз з Пакистаном, коли під боком є певний ворог у вигляді Китаю, теж Індії не так прикольно, тому що це буде відтягувати їхні ресурси. Тобто таких от прям фундаментальних причин втягуватися у таку довготривалу війну немає у жодної сторін. У Індії були свої бажання, вони хотіли показати, що вони можуть перед там виборами у них там в Штатах, що вони можуть показати, а по суті ми зараз <laughs> дізнаємось, показали вони чи ні. Ну, давайте взагалі підсумуємо. Дурніше московитів на світі нема. Ні Пакистан, ні Індія не хочуть влізати у довготривалий конфлікт на виснаження, як це зробили наші всраті сусіди. От так от. Тому, в принципі, логічно, що зараз все починає приходити до якогось такого кінця поки що цієї сутички. Хоча, звісно, стратегічні причини конфронтації між Пакистаном і Індією не забрані, вони будуть, вони як були, так і будуть ще. Це такий тліючий конфлікт. Тижневе протистояння між країнами загострилося. На ранок суботи пакистанські військові повідомили, що почали військову операцію проти Індії. Це стало відповіддю на ракетні удари Індії по кількох важливих об'єктах, зокрема біля Ісламабаду. Пакистан каже, що більшість ракет вдалося збити. За кілька днів у Кашмірі, який контролює Індія, пролунали вибухи в містах Срінагар і Джаму. Пакистан заявив, що під час операції під назвою «Залізна стіна» його військові вразили низку цілей в Індії та індійському Кашмірі. Штаб бригади, склад із постачанням артилерійських різних боєприпасів, ракетну батарею і 3 аеродроми. Прем'єр Пакистану, в свою чергу, заявив, що суботні удари по Індії були чіткою відповіддю на її попередні атаки, зокрема ракетні і дронові удари по пакистанських базах. Він підкреслив, що Пакистан помстився за невинних у межах операції Баньян Аль-Марсур і похвалив армію за сильну відповідь. Тобто Пакистан каже, що він готовий зупинятися. Тобто Індія намагалася бахнути по Пакистану, втратила <laughs> літаки. Пакистан у відповідь бахнув. От, вже бачимо, то на що гаразд, так? Але знову-таки, я не применшую можливості Індії. Індія занадто велика країна, і якщо Індія хоче закуситися довготривало, то я не впевнений, що Пакистану буде від того добре. Але я впевнений, що Пакистан дуже серйозно може боляче вжалити не раз Індію, тому Там Моді треба думати 300 раз перед тим, як почати щось робити. Від того поїхали далі. Індійська сторона повідомила про щонайменше одну жертву, а також заявила, що ефективно відбила напад і оголосила, що ворожа сторона атакувала не лише військові об'єкти, а й цивільну інфраструктуру. Мішенью атак став саме місце релігійного поклоніння – індуїстський храм. Також місцеві жителі, які проживають поблизу міського аеропорту, повідомили, що чули численні вибухи поблизу. В свою чергу, міністр інформації пакистанського Кашміру розповів, що під час нічного обстрілу з боку Індії загинуло 11 людей. Серед цих дитина і 4 жінки. Ще 56 людей дістали поранення. За його словами, обстріл був дуже потужним і тривав у більш ніж 5 місцях уздовж лінії контролю. Це умовний кордон між Індією і Пакистаном у спірному Кашмірі. Через загрозу довелося евакуювати понад 1000 людей у безпечніший район. Також внаслідок обстрілів постраждало 235 будинків, 29 з них зруйновано вщент. Окрім того, пошкоджені дві маленькі лікарні поблизу лінії контролю. Але попри конфлікти, були передумови для перемир'я. Так, в уряді Пакистану сказали, що Індія зупиниться, то й Пакистан тоді припинить операцію. На військовий конфлікт відреагували по світу. Так, США через держсекретаря Марко Рубіо запропонували допомогу як посередники. Адміністрація Трампа активно допомагала зупинити бойові дії між Індією та Пакистаном. Це відбувається якраз тоді, коли обидві країни мають з Вашингтоном важливі економічні переговори. Пакистан щойно у п'ятницю, по суті, взяв у МВФ багатомільярдний кредит, а США мають вирішальне слово в цьому питанні. Тим часом Індія намагається домовитися про торгівельну угоду з Трампом, бо він раніше пригрозив їй високими митами. Економічні інтереси даються теж знаки, теж один важливий фактор. Хоча за декілька днів до сьогоднішнього дня, коли вже Фредович оголосив, що мир вже не за горами між Індією і Пакистаном, в адміністрації Трампа говорили, що та нам не дуже до цих світових конфліктів, вони далеко там відбуваються, не знаємо, чи будемо включатися чи ні, але все ж таки Америка включилась і показала тут рівень. Тому що, а який був сенс, якби ті ж самі московити перебрали би на себе би ці мирні переговори і зробили би майданчик десь в Москві. Звісно, цей рівень переговорів був би куди нижчий, тому що вплив Америки, знову-таки, через торгівельні стосунки на Пакистан і Індію куди вищий за Московію, але Америка не має втрачати на пустому місці можливостей. І добре, що вони включилися, тому що, знову-таки, віддавати такі важливі речі кому-небудь, але не собі, це вже за гранню усвідомлення хоч чогось. Отже, делегація G7 разом з Євросоюзом закликали обидві країни до негайного припинення ескалації. Китай висловив стурбованість ситуацією і пообіцяв сприяти зниженню напруженості. В четвер Саудівська Аравія та інші країни Перської затоки направили дипломатів на зустріч з лідерами обох сторін.
Тому, як бачимо, на дві країни чинився дипломатичний тиск щодо деескалації конфлікту. Так чи інакше, але дві держави домовилися про повне та негайне припинення вогню після ночі переговорів за посередництва США, повідомив президент Дональд Трамп у дописі в соціальних мережах. Що, звісно, дорогі друзі, Дональд Фредович багато чого повідомляв, наприклад, <laughs> про дуже класний договір з хуситами, про який вони не знали, і таке інше. Але тут сподіваємося, що воно так і є. Ми, до речі, опублікували цей пост на нашому телеграм-каналі, ми там одразу оперативно все опубліковуємо. Ви можете слідкувати за подіями теж оперативно разом з нами. Посилання на телеграм буде в описі до цього відео. Крім того, міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі підтвердив, що Індія та Пакистан домовилися про припинення вогню, яке набуло чинності о 5-й вечора за місцевим часом. Згодом інформацію підтвердили і у Пакистані. Похвалив сторону і державний секретар США Марко Рубіо. Він заявив, що Індія та Пакистан проявили розсудливість, домовившися про припинення вогню після серії смертельних нападів один на одного, які наблизили їх до ширшого конфлікту. Рубіо похвалив прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді та його пакистанського колегу Шехбаза Шаріфа за їхню мудрість, розсудливість та державну майстерність у виборі шляху миру. Треба тут про Індію сказати, що вони навіть почали цензурувати будь-яку критику операції, тому що операція пройшла не так от вдало, як хотіли вони. Там має бути тільки побєдобєсія, виключно. Ух, Моді там влупив пакистанців. Так, але до Індії є купа питань по ефективності того, що вони робили. Отже, які наслідки цього військового конфлікту? Очевидно, що Індія зазнає іміджевих втрат. Розпочавши спецоперацію, вони не розраховували своїх сил. Наївно було лупити по суверенному сусіду, у якого є теж армія і ядерна зброя, і не очікувати реакції. Так, індійські літаки не перетинали кордон Пакистану, проте були збиті у повітряному бою. Індійські пілоти в повітряному бою не зуміли пошкодити жоден пакистанський літак. А це економічні втрати, адже треба буде відновлювати військову міць. Конфлікт показав, що у Пакистану достатньо сил, аби дати опір індійській армії. Це показує слабкість Індії на фоні конкурента Китаю. Попри перемир'я, конфлікт не можна вважати вирваним і там, який не мав місце. Індія та Пакистан претендують на Кашмір повністю, але кожен контролює лише його частину. Там великий кордон, а місцеві жителі звикли до неспокою. І ще такий наслідок. По-перше, добре, що конфлікт наразі трошки призупинився, але країни менше будуть наразі зараз продавати зброю, що нам не дуже подобається, тому що ми з Пакистану, частково з Індії отримували снаряди і таке інше. Сподіваюся, що європейські потужності до цього часу вже розвинулись належним чином, щоб не залежати від цих країн. Ну і ще цей конфлікт зіграв на руку Китаю, який показав через пакистанців, що їхня зброя щось може, вони почали зростати дуже сильно ціни на їхню оборонку. От, ну, це проблема, по суті, для майбутнього вже конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм. Так що така ситуація, дорогі друзі, будемо слідкувати, залишайтеся з нами.
Добре, що війна не розгорнулася, бо це ще більше би мало негативних ефектів. Але погано взагалі, що воно взагалі почалась. І найбільше погано, звісно, для Індії. Чому? В принципі, ми вже сказали. Всім всього найкращого. До побачення.